А чи правильно розумію, що фактично до повномасштабного вторгнення ми самостійно не видобували наші запаси?
Ні, значить, у нас було кілька родовищ колись відкрито.
Ні? Так.
Е, значить, там проблема яка? Ну, вже я озвучила стосовно підрахунку запасів, і друга проблема – це технології. Ну, звісно, при С Р С Р їх якісь там розробляли. Був колись такий Всесоюзний інститут Гіредмет в Москві, який займався розробкою таких технологій. Ну, з одного боку, ну, як теж є такі в мене така інформація, що цей інститут зараз теж ледь жевріє. Ну, я знаю, що там іще до війни помер їх директор, який дуже був ентузіастом цієї справи. Але ми по-любому не можемо брати в будь-якому випадку ці технології, тому що радянські технології – це фактично російські. І нам не варто до них прив'язуватися. Взагалі, більш передові технології, звісно, окрім Китая, це Сполучені Штати, це Японія, це європейські країни, тому що там, ну, свої невеличкі родовища вони все-таки розробляли. Ну, наприклад, от такий мінерал, як флюорит, кальцій фтор два, він містить іще домішки цих елементів. І, наприклад, в Німеччині, там, в Саксонії, Тюрингії колись теж видобували в невеликих кількостях цей мінерал, відповідно, щось там теж вилучали. А у нас, на жаль, ці технології тоді не були використані, і значить, у нас зараз стоїть друге питання – це раціональні технології, тому що, як я вже сказала, це комплекс, і досить часто там іще є багато інших компонентів в цих от родовищах, тому що е, я от назвала мінерал флюорит в деяких з них, от е, в Азовському родовищі, де отой от я назвала такий великий перелік е, рідкісних земель, циркон, і циркон є ще в багатьох інших родовищах от в межах України. Ну і до того ж зараз ще проблема в тому, що значна частина їх на окупованих територіях, тобто це Запорізька, це Донецька область, Луганська.
Якщо у співвідношенні взяти між, між тими, що знаходяться на підконтрольній, на тимчасово окупованих, це десь скільки?
Ну, десь ми робили такі оцінки, це порядка десь тридцять відсотків буде.
тридцять відсотків на тимчасово окупованих територіях знаходиться.
Так, так.